Вітаю всіх! Продовжуємо проходити гру Hitman, кодове ім'я сорок сім. Наразі будемо проходити восьму місію Традиції торгівлі. Ласкаво просимо в Будапешт. В готелі термальних ванн в Будапешті проходить саміт миру. Присутні всі лідери великих держав світу. І природно прославлений готель кишить охоронцями. Ніхто з цих відомих людей не ваша ціль. Австрійський терорист Франц Фукс планує підірвати готель. У разі успіху це змінить світ назавжди. Франц Фукс – ваша ціль. Зазвичай ми не піклуємося про лідерів, але запобігання цій атаці зробить нас популярними серед багатьох урядів і може означати нову клієнтуру для нашого бізнесу. Наш клієнт просить бомбу, тому ви повинні винести її з готелю. Діана Барнвуд, контролер агентства. Завдання місії – усунути Франца Фукса, убезпечити терористичну бомбу. Ну і добратися до місця зустрічі. За успіх винагорода чималенька – п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Деталі місії. Наш клієнт хоче смерті терориста Франца Фукса і особливу хімічну бомбу, яку той планує використати в готелі. Франц Фукс прибув у готель за кілька днів до зібрання. Він, ймовірно, зареєстрований під вигаданим ім'ям Генріх Вульф. Дуже мало ймовірно, щоб Фукс ховав бомбу в своєму номері. Тому ви повинні провести розслідування, щоб знайти її. Металодетектори були встановлені на всіх контрольно-пропускних пунктах в готелі. Але це невеликий готель, і наша розвідка виявила, що не всі маршрути блоковані. Дослідіть готель, щоб знайти безпечний шлях відходу. Як завжди, вас підберуть в точці зустрічі. Ось наш Франц Фукс. Високонавчений терорист. Жорстокий і нещадний. шістдесят чотири роки. Особливості цілі. Франц Фукс народився у Лінці в Австрії в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Під час Другої світової війни він був захоплений своїм батьком приєднатися до різних молодіжних організацій, які дали йому фору. Вселити ненависть в його розум і дали зброю для гри. Він був у захопленні від такого життя, але весь його світ розвалився, крім коли нацисти були розгромлені силами союзників. Молодий Франц, відчуваючи, як петля стискається навколо шиї, втік у Марсель, де він приєднався до французького іноземного легіону. Ставши самим собою, він незабаром отримував все нові завдання, вдосконалюючи свої навички дитинства, щоб стати експертом з вибухівки і таємним вбивцею.
Після звільнення з армії в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році він здобув всесвітню репутацію як один з найнебезпечніших найманців у світі. Всі ці роки він зберігав контракти зі своїми колишніми друзями по легіону. Так, це зрозуміло, власне, звідси ми будемо виходити, точки евакуації теж видно. Є зовні, є перший поверх. Так, готель чималенький. Вже більше, ніж чималенький. Так. Вбиральні, ресторан, лобі, басейн. Другий поверх. Так, тут теж купа, подивіться, скільки приміщень, казино, дантист. Купа. Купа різних кабінетів. Ну що ж, оскільки там стоять детектори, візьмемо з собою тільки волокно.
Budapest and the Thermal Bath Hotel. What a classy looking place. And well guarded, too. It's time to look sharp and concentrate. A good thing I brought my suit.
Так, ну що ж, власне, ми знову в місті. З Колумбії повернулися, знову будівлі навколо нас. Має цих комашок. Ось, власне, ці металодетектори. М, прикольно. Червона доріжка. Заходимо. Чого собі, який тут готельчик. Ну що ж, як завжди, йдемо спочатку до цієї барної стійки.
I made a reservation for two days.
And what was the name, please?
Mister Tobias Reaper.
We have a nice room for you, Mister Ripper. Could you please sign here?
Okay.
Так, ну що ж, ми бачимо, що Генріх Вульф у дві тисячі другому номері.
Looks like Mister Wolf is in room two oh two.
If you want me to check your mail, just hand me over your room key, okay?
I'll keep that in mind.
Так, все, так. Рушаємо тепер далі. Маленький готельчик. Йдемо на другий поверх. Зараз будемо шукати Франца. Ось, власне, нам потрібен ще цей прибиральник. Ба більше не він, а ця картка. Все, тепер ми зможемо ходити по приміщеннях, їх відкривати. Зараз я перевдягнуся, щоб ніхто нас тут не запідозрив.
Так. І все. Власне, тепер ми виглядаємо як звичайний обслуговуючий персонал. Так, ну що ж, давайте шукати номер двісті два. Що, згубив картку? Алла. Так. двісті шістнадцять. двісті вісімнадцять. Напевно, йдемо в ту сторону. О, охоронник потягусі робить. Так. Да, охорони тут, звісно, багато, що там говорити. Ліфт. Так, а ось, власне, сюди нам і потрібно. Вон іще один ключ. О, пилососом як працює.
Clean towels for Mister Wolf.
You have ten seconds, mein Freund.
десять секунд у нас всього. Так, оп, бачите, бистренько охорони, значить, наша ціль там. Ну і, зокрема, тут є ще ящичок для бомби. І дещо для нас, ага.
And stay out!
Угу. Нормально. Так, нас вишвирнули, але ми не здаємося, оскільки можемо відкривати всі кімнати. Підемо сюди. До речі, тер'єрчик такий собі. Цікавенький. Зеркальце. Ванна з чистими рушничками. Так. Давайте вийдемо сюди. Ніхто не вийшов, значить ми швидесенько туди перепригуємо. Раз.
We have a situation here.
Ой-ой-ой-ой-ой. Все, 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 ти тільки мене не чіпай, я туди.
Backup. I need backup.
Так, так, так. Я собі пішов сюди.
Backup. Need backup.
Ну все, все, заспокойся. Іди всередину номера. Не встиг я, він вийшов сюди назовню. Зараз я ще раз спробую, може це раз вдасться. Чи швидко він сюди перейшов. Ось він там стоїть. Тихенько, беремо волокно і... О! А будеш по нам стріляти в спину, редиска? Отак. Ти і так багато нам шкоди зробив. І викинув нас і все. Так, ну що, я не знаю. Ну давайте вдягнемося у його вбрання, будемо як охоронник. Угу.
Сюди в сторону відтягнемо. Так. Тепер що в нас є? Взяти картку стоматолога. Беремо. Це нам зараз знадобиться. Так. Від Пабло лист. Від Франца лист. Так, дорогий Франц, я не хочу чути це лайно про поділ плодів. Я хочу кращих людей, які виконують накази. Наркотики тримають мене в формі, і я вірю, що вони можуть втримати мене на вершині. Визволи мене від балачок цього старого. Якщо у нас виникли проблеми із збереженням міцності рук, я завжди можу відправити вам пакунок мого прекрасного білого еліксиру. Він тримає мене твердим, як камінь, і гострими, як цвяхи. Якби не мій порошок, ці кляті тубільці уже вбили б мене. Крові, м'язи. Ти чого? Ану, сховай. Придумав тут. Так, і давайте тепер... Так, це був Пабло. Тепер ще від Франца у нас там є лист. Так. Дорогі друзі, я повинен підтримувати нові думки в нашому проєкті. Я втомився чекати цього старого. Як ви знаєте, моя робота потребує твердої руки і гострого розуму, а я не молодію. Тому я підтримую ідею про поділ плодів. Давайте розділимо плід, поки ми ще можемо насолоджуватись ним. Таке ми вже бачили. Ну ладно, так, давайте заберемо тепер так, від скриньки ключик. І знак візьмемо, він нам теж знадобиться. Тепер треба зробити один гарний постріл. Беремо пістолет, відкриваємо. Все? Тихенько. Ні-ні-ні, його треба викинути, бо він нас спалить. Будемо йти десь на детекторі, і нас тут точно спіймають. Беремо цю скриньку, вона нам ще знадобиться в перспективі, а поки що виходимо звідси. Так, тут ми все роботу зробили. Виходимо сюди. Оп. Добре. Наразі залишимо тут чемоданчик, потім за ним ще прийдемо.
Все. Так, зараз. Виходимо звідси. Там охоронник нічого не запідозрив. Ми візьмемо... Так, де це тут? Це знак. І повісили знак. Все, щоб його ніхто не турбував. Хорошо. Тепер давайте прогуляємося вниз у фоє. Подивимося, що там нам у листівочках є. Да, великий, дуже великий готель. Чого тут тільки немає. Вертаємо сюди, беремо ключ і балакаємо.
I would like to check my mail, please.
Most certainly, sir.
Так. Чекаємо. Що, згубив листи? Угу. Лист від Фріца. Лист від квіткаря. Так, ховаємо. Ні-ні, давайте. Не нариватися на поліцейських. Трошечки. Чи отут давайте станемо внизу. Почитаємо листівочку. Так, листів у нас, звісно, купа. Від квіткаря. Ми раді повідомити вам, що троянди, які ви замовили, тепер доступні. Вони можуть бути зібрані у зручний для вас час за цією квитанцією. Квіткар готелю зрозуміло. Так, і від Фріца. Дорогий брате, в цих умовах було б доцільно, щоб ми продовжили йти окремими шляхами. Я вжив заходів, щоб зберегти наші дорогоцінні товари в безпеці. Я маю намір зберігати ключ близько до серця. Якщо тобі потрібна допомога, будь ласка, не соромся відвідати мого старого друга. Він квіткар готелю і дуже відданий справі, твій брат Франц. Прошу. Квіткаря ми ще сходимо. Давайте зараз сходимо ще до виконання другого завдання. Саме для цього нам потрібно відвідати дантиста. Адже в нього знаходиться ця бомба, яка нам потрібна. Що нам тут пише? Казино, флорист, дантист. Так, нам сюди. Ось там все ходить по тих дверях. Так. Так, дантист тут. Так, це чорний вихід. Поки що він нам не потрібен. Продовжуємо рух до офісу дантиста. Далеченько до нього йти.
Так, ось ми вже і тут. Ну, що ти нам скажеш, паняночко?
Hello. I have an appointment with Herr Fuchs. Is he in?
I'm afraid not. Right now he is in the casino.
Угу. Дантисту казино. Ходімо тепер сходимо в казино. Так. Це дантист, ідемо далі. Відчуваю, що треба буде сходити зараз до флориста. Конференц-рум. Ага. Так, от і казино. Ось там сидить.
Verdammt! I want to play. <laughs> Why don't they open the tables?
What are your tactics at the roulette?
I put a lot of money on red.
You should always play on black.
Угу. Тут ми поговорили. Давайте сходимо ще до флориста. Так, дантист хоче грати, його ніхто не пускає. А що це? Ні, ні, давайте до флориста просто сходимо. Так. Йдемо сюди. Так. Купа квіточок. Чекай, чекай, ну дай я візьму карточку.
Good day to you, sir. How may I help you?
I'm here to pick up a special delivery for Herr Wolf.
Let me see. Uh, that's right. Uh, here you are.
Так, ось наша посилочка. Якась тяжка посилочка. Ай, так, і що ж нам робити? Як нам Пройти. Нам треба зараз в казино забрати там ключик. Правда, і охоронник, і кого тільки немає. Може, вони не почують? Так. Куди він іде? Куди ти йдеш? До убиральні. Поняв. Тихенько, тихенько. Тихо, друже. Так, я оце, де вона та коробку взяв і викинув. Так, квіточки валяються, нормально. Тепер нам потрібно взяти ключ від кабінета дантиста, сховати його. Зараз головне, щоб ніхто нас не спалив. О, все. Тут все добре, йдемо далі. Тепер повертаємось у двісті другий номер. Можна було їх всіх там перестріляти, звісно, з тої зброї, але зараз нам це не потрібно. Так. Стоп, стоп, стоп. Йдемо на ту сторону. Нам треба забрати кейса. Ей, алло, підсуньтесь, шановна. Так. Все наверх. І йдемо, власне, в двісті перший номер. Так. Вон це тут всі стоять. Так, нам треба сюди. Зараз я заберу кейсика цього. І вирушаємо, власне, за бомбою. Так. За бомбою нам треба піднятися на третій поверх. Вмикаємо ліфт. Заходимо. І їдемо на третій поверх.
Так. Пішли сюди. Зараз зорієнтуємося. Тепер треба, власне, знайти той вихід на дах, повз який ми вже проходили. Зараз вернуся. Фактично там, де в кабінеті дантиста. Ну, біля. Зараз знайдемо. Ось цей вихід. І тепер нам треба ось туди в сторону пройтися. Здалека видно там відчинене вікно. Власне, туди нам і потрібно. Невеличкий робимо обхід. Так. Залазимо у віконце. Тихенько. Тут кадр стоїть. Присіли. Ні-ні, ти на нас не зважай, друже. Дивишся, дивись собі у віконце. Угу. Так, все, волокно та дурню. Ти чемоданчик не викидай, він тобі треба ще. Все, йди забирай чемодан. Так, ми типу охоронці. Ось, будь ласка, повноцінний стоматологічний кабінет. Проходимо. Тут стоїть охоронник, ну ми якби теж охоронці. Відкриваємо. Ось, власне, наша бомба. Беремо її. Ну, і тепер, можна сказати, діло за малим. Треба просто вийти з готелю. Не поспішаємо, поки що йдемо своїм. Підемо, підемо центральним входом, напевно. Що нам робить? Так. Зараз спустимося вниз. Так. Ми собі спокійно, нічого не привертаємо увагу. Ми теж прогулюємося. Ти на нас не зважай. Так, я зараз гляну по карті. Сюди нам не можна. У нас чемоданчик металевий. Так, ось туди нам якби треба. Ну, ми можемо просто на центральний вхід вийти. Шукаємо те місце, де немає, так, сканера металу. Перший поверх. Так.
Угу. Ось, власне, ми вже тут внизу. Ну і тепер у нас все дуже просто. Простіш нема куди. Треба просто вибігти ось туди прямо. Що ми робимо? Ми стартуємо дуже швидко. Ось така от втеча. Так, аларм, так, все, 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 давайте. О, бачите, з буксами і все класно. Ось так ми забрали бомбу.
If I only had fifty of them in Vietnam, it would still be French. I think his nose is very much like mine. A handsome devil.
That could be so, Franz. His genetic is derived from the D N A of everyone here. All of our strengths, none of our weaknesses.
Ось так, власне, ми виконали цю місію. У нас успіх, все зроблено. Витрати всього на волокно. Отже, місія пройдена. Далі нас чекає дев'ята місія. Її ми будемо проходити в наступному відео. А на даний момент я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.